Доброго дня, компанія AutoFocus. У нас нове надходження Ford Mondeo дві тисячі восьмого року випуску, двохлітровий дизельний двигун під капотом. Візуально автомобіль дуже чудово виглядає, по кузову слідів експлуатації немає. Зараз покажу вам і з лівої сторони. Він у нас на автоматичній коробці передач. Тут у нас повністю ціленький. Тут у нас проклеєно бронеплівочкою захисною. Склопідйомнички задні, задня ось така сонцезахисна шторка, салон у нас тканевий, дуже охайний, дуже збережений. По передньому тут повний склопакет, електричне регулювання, корекція пар, круїз-контроль, мультикермо, ось таке шкіряно. Сидіння водія в доволі непоганому стані, як я казав, автоматична коробка передач, клімат двохзонний, мультимедіа з підключенням телефону, підігрів лобового та обдув, підігрів заднього скла. Дуже непоганий варіант. Автомобіль можна придбати як кредит, так і в лізинг, або приїхати та забрати його за готівку. Знаходимось Михайла Гришка чотири А. Тому чекаємо на перегляд.